27 липня 2002 року. Львів, Скнилівський аеродром. Тисячі людей зібралися, щоб побачити величне авіашоу. Свято, що мало стати символом майстерності та гордості України. Діти на плечах батьків, посмішки, передчуття дива. Але в одну мить усе змінилося. Скнилівська трагедія – наймасштабніша катастрофа в історії авіашоу. 77 життів обірвалося, сотні сімей назавжди втратили своїх рідних. Це історія не лише про аварію, а про людські долі, помилки, біль і уроки, які ми не маємо права забути. Привіт! Мене звати Юрій і ви на каналі Очевидець. Друзі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам, звісно, сподобається, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. В нас попереду ще дуже багато чого цікавого. Дякую і починаємо. На початку 2000-х років Україна переживала складний період трансформації. Після розпаду СРСР у 1991 році країна зіткнулася з економічними труднощами, які особливо сильно позначилися на Збройних силах. Фінансування армії було просто мізерним. Техніка застарівала, а пілоти військово-повітряних сил рідко мали можливість проводити повноцінні тренування через брак пального та ресурсів. Незважаючи на це, Україна намагалася підтримувати імідж сильної держави, зокрема через авіаційні шоу, які демонстрували міць її армії. Львів, культурна столиця Західної України, був ідеальним місцем для таких заходів. Скнилівський аеродром, розташований за 6 кілометрів від міста, мав багаторічну історію військового використання. У 1997 році тут уже проводилося авіашоу, яке зібрало тисячі глядачів і пройшло без інцидентів. Тож, коли в 2002 році анонсували нове шоу, присвячене ювілею 14-го авіаційного корпусу, львів'яни та гості міста сприйняли це як можливість насолодитися видовищем і відчути гордість за країну. Організатори обіцяли грандіозне видовище, виступи парашутистів, демонстрацію військової техніки та головну подію – польоти пілотажної групи «Українські соколи». Ця елітна група, створена в 1995 році, була візитівкою української авіації. Її пілоти виступали на міжнародних авіашоу, демонструючи майстерність на винищувачах Міг-29. У 2002 році українські соколи мали стати кульмінацією свята, а їхній виступ – символом професіоналізму та сили. Ранок 27 липня 2002 року був теплим і сонячним. На Скнилівський аеродром із самого ранку почали стікатися люди – сім'ї з дітьми, молодь, військові та пенсіонери. Загалом зібралося близько 10-12 тисяч глядачів, багато з яких приїхали з інших міст і сіл Львівської області. Атмосфера була святковою. Діти тримали повітряні кульки, батьки готували фотоапарати, а в повітрі гуділи літаки, які готувалися до виступів. Організатори запевняли, що все під контролем. Попереднє авіашоу на Скнилові довели, що аеродром здатен приймати великі заходи. Проте вже на етапі підготовки було видно певні проблеми.
Фінансування шоу було обмеженим, а організація поспішною. Затверджений план розміщення глядачів передбачав безпечну відстань від зони польотів, але на практиці люди розташовувалися значно ближче, подекуди лише за 40-50 метрів від злітно-посадкової смуги. Це дозволяло краще бачити маневри літаків, але порушувало міжнародні стандарти безпеки. Крім того, підготовка пілотів викликала занепокоєння. Через скорочення фінансування збройних сил українські соколи рідко мали можливість тренуватися на повну силу. Наприклад, у 2001-2002 роках пілоти виконували обмежену кількість польотів через брак пального. Деякі експерти згодом зазначали, що пілоти не мали достатньої практики на Су-27УБ, літаку, який став фатальним у той день. Центральною подією шоу мав стати виступ двомісного навчально-бойового винищувача Су-27УБ. Цей літак, розроблений у СРСР у 80-х роках, вважався одним із найпотужніших винищувачів у світі завдяки своїй маневреності та здатності виконувати складні фігури вищого пілотажу. Су-27УБ був двомісною версією, призначеною для тренувань, але також використовувався для демонстраційних польотів. За штурвалом перебували два досвідчені пілоти першого класу: 45-річний полковник Володимир Топонар, командир екіпажу, і 49-річний полковник Юрій Єгоров, другий пілот. Обидва були зірками українських соколів і мали тисячі годин нальоту. Топонар, зокрема, славився своєю майстерністю. Він брав участь у десятках міжнародних авіашоу, виконуючи найскладніші маневри. Єгоров також мав бездоганну репутацію, часто виступаючи другим пілотом у парі з Топонарем. Їхній дует вважався одним із найкращих в Україні. Проте в день шоу виникла несподіванка. За словами Топонаря, пілоти планували виступати на Міг-29, літаку, на якому українські соколи зазвичай тренувалися і виступали. Однак через технічні проблеми Міг-29 не зміг вилетіти до Львова, і в останній момент його замінили на Су-27УБ. Ця заміна, хоч і не була рідкістю, могла вплинути на підготовку, адже Су-27 мав дещо інші характеристики керування, зокрема більшу вагу та іншу аеродинаміку. О 12:52 за місцевим часом Су-27УБ злетів у небо над Скнилівським аеродромом. Глядачі, затамувавши подих, спостерігали за його стрімкими рухами. Пілоти розпочали виконання косої петлі з поворотом, однієї з найскладніших фігур вищого пілотажу, яка вимагала ідеальної координації та точного розрахунку. Літак маневрував на низькій висоті, приблизно 250-300 метрів над землею, щоб глядачі могли оцінити майстерність пілотів. Спочатку все йшло за планом. Винищувач описував круті дуги, викликаючи захоплені вигуки та оплески. Раптом за лічені секунди ситуація змінилася. За свідченнями очевидців, літак почав втрачати висоту. Іван Куц, який втратив у трагедії двох дітей, згадує: «Я стояв із сином і донькою і раптом побачив, як літак різко пішов униз. Це не було схоже на маневр.
Він просто падав, наче його хтось штовхнув. Дані з чорних скриньок, оприлюднені пізніше, підтвердили, що літак увійшов у некероване піке. Пілоти намагалися виправити ситуацію, але згодом ліве крило Су-27 зачепило дерево. Далі літак ударився об кілька інших літаків, що стояли на землі, і врешті врізався в натовп глядачів. Удар був катастрофічним. Літак розвалився на частини, вибухнув і спалахнув, створюючи вогняну кулю. Уламки розлетілися на десятки метрів, а палаюче авіаційне пальне заливало все довкола, посилюючи хаос. Обидва пілоти встигли катапультуватися за мить до зіткнення, отримавши тяжкі травми хребта, але вони вижили. Для сотень людей, які опинилися в епіцентрі катастрофи, шансів урятуватися було обмаль. Момент удару став початком сцени, яку очевидці порівнюють із пеклом. Вибухи, крики, запах палаючого пального, закривавлені тіла. Усе змішалося в кошмарній какофонії. Люди в паніці бігли в різні боки, намагаючись урятувати себе та рідних. Батьки шукали дітей, а діти батьків. Іван Куц згадує: «Я шукав Андрія і Зоряну, але там було таке місиво, що я не міг їх знайти. Пізніше мені сказали, що їх просто розірвало уламками. Моя душа померла разом із ними». Його 20-річний син Андрій і 13-річна дочка Зоряна загинули на його очах. Трагедія забрала життя 77 людей, серед яких 28 були дітьми віком від 9 місяців до 17 років. Понад 350 осіб отримали травми різного ступеня тяжкості – від опіків і переломів до ампутацій і серйозних психологічних розладів. Одним із тих, хто вижив, був трирічний Остап Хміль. Його мати Наталія накрила сина своїм тілом, рятуючи від уламків. Вона та бабуся хлопчика, на жаль, загинули, але Остап вижив. Його фотографія, маленький хлопчик у сльозах, оточений хаосом, облетіла світові ЗМІ, ставши символом трагедії. Медична допомога прибула швидко, але масштаби катастрофи перевищували можливості місцевих лікарень. Хірург Гнат Герич, який працював у львівській лікарні швидкої допомоги, згадує: «До нас надходили десятки людей із розірваними кінцівками, опіками, відкритими переломами. Ми працювали без перерви, але не всіх удалося врятувати. Деякі постраждалі отримали травми, несумісні з життям уже в перші хвилини після катастрофи. Інші, як от Галина Кравець, яка втратила чоловіка та 12-річного сина, зазнали не лише фізичних, а й глибоких психологічних травм. Розслідування катастрофи розпочалося негайно. Генеральна прокуратура України та спеціальна комісія Міністерства оборони проаналізували дані з чорних скриньок, свідчення очевидців і технічний стан літака. У вересні 2002 року офіційна версія назвала причиною трагедії відхилення екіпажу від польотного завдання та помилку в пілотуванні. Проте згодом стало зрозуміло, що катастрофа була результатом цілого ланцюжка помилок і системних проблем. Основними причинами є Перша помилка пілотів. Пілотів звинуватили в тому, що вони виконали фігуру на надто низькій висоті та відхилилися від затвердженого маршруту. Володимир Топонар до кінця життя, а помер він у 2015 році, наполягав, що літак став некерованим через технічну несправність. "Я відчув, що літак не реагує на команди. Ми намагалися його вивести, але він падував", згадував він в інтерв'ю. Юрій Єгоров також стверджував, що екіпаж діяв у межах своїх можливостей, але зіткнувся з несподіваними проблемами. Друга причина – технічна несправність. Деякі експерти припускали, що прилади Су-27УБ могли давати хибні дані, зокрема щодо висоти та швидкості. Заміна літака в останній момент також могла вплинути на підготовку екіпажу, адже Су-27 мав інші характеристики порівняно з Міг-29. Зокрема, розслідування виявило, що літак був у поганому технічному стані через недостатнє обслуговування, що було досить типовим для української авіації того часу. Третя причина – організаційні прорахунки. Найсерйознішим порушенням була відсутність належної безпеки для глядачів. Згідно з міжнародними стандартами, натовп мав бути розташований на відстані не менше 200-300 метрів від зони польотів. Натомість люди стояли за 40-50 метрів від місця маневрів, що зробило їх вразливими до уламків і вогню. Схема розміщення глядачів не відповідала затвердженому плану, а організатори не проконтролювали її виконання. Четверта причина – системні проблеми. У 2002 році Збройні сили України перебували в кризовому стані. Недостатнє фінансування призводило до скорочення тренувань, а техніка застарівала. Пілоти українських «Соколів» мали обмежену кількість польотів, що впливало на їхню підготовку. Один із експертів зазначав, це було шоу заради престижу, але без належних ресурсів. І п'ята причина – недостатня координація. Керівництво авіашоу не забезпечило чіткої взаємодії між пілотами, наземними службами та диспетчерами. Наприклад, диспетчери не попередили екіпаж про небезпеку низького польоту, хоча бачили відхилення від маршруту. Крім того, план польоту був затверджений із порушеннями, а репетиція маневрів не проводилася. До відповідальності притягнули 10 осіб. Володимир Топонар отримав 14 років ув'язнення, Юрій Єгоров – 8 років. Генерал-майор Анатолій Третьяков, який виконував обов'язки командувача 14-го авіаційного корпусу, отримав 6 років, а керівник польотів Юрій Яцук – 5 років. Чотирьох генералів, причетних до організації шоу, виправдали. Суд також зобов'язав пілотів і організаторів виплатити 1,2 мільйона гривень за знищений винищувач, що обурило постраждалих, адже компенсації для жертв були просто мізерними. У 2008 році Третьякова та Єгорова помилував президент Віктор Ющенко, а Яцука звільнили достроково. Топонар відбув більшу частину терміну, але до кінця життя стверджував, Що став цапом відбувайлом. Жоден із засуджених не визнав своєї вини, що посилило відчуття несправедливості серед постраждалих. Компенсації для постраждалих і сімей загиблих були мізерними. У 2002 році сім'ям виплатили по 55-100 тисяч гривень, що не покривало витрат на лікування чи моральних втрат. У 2022 році держава додатково виплатила по 2 тисячі гривень, але ця сума виглядала як знущання. Іван Куц, який втратив двох дітей, неодноразово наголошував: держава не вибачилася, вони кинули нам ці копійки і забули про нас. Міністр оборони Володимир Шкідченко подав у відставку, але президент Леонід Кучма її не прийняв. Натомість звільнили головнокомандувача військово-повітряних сил Віктора Стельникова та командувача 14-го авіаційного корпусу Сергія Оніщенка. Пілотажну групу «Українські соколи» розформували, а авіашоу в Україні заборонили на невизначений термін. Скнилівська трагедія стала шоком для України та світу. Вона виявила системні проблеми в організації авіаційних заходів, недостатнє фінансування армії та байдужість до безпеки громадян. У міжнародній пресі катастрофу порівнювали з аварією в Рамштайні 1988 року, де загинуло 70 людей. Але Скнилів перевершив її за кількістю жертв, ставши наймасштабнішою трагедією в історії авіашоу. Суспільство було обурене. Постраждалі та їхні родини відчували, що їх держава залишила їх на призволяще. Іван Куц, який втратив сина Андрія та дочку Зоряну, заснував громадську організацію «Скнилівська трагедія», щоб підтримувати постраждалих і домагатися справедливості. Він неодноразово звертався до влади з вимогою провести нове розслідування, але відповіді не отримав. «Ми хочемо знати правду. Хтось має відповісти за наших дітей», казав він в інтерв'ю. Медіа активно висвітлювали трагедію. Фотографії з місця подій, зокрема вже згадане зображення трирічного Остапа Хміля, облетіли світ, викликаючи співчуття та гнів. У Львові та інших містах України проводилися панахиди, а політики та медійні особистості висловлювали свої співчуття. Щороку 27 липня у Львові вшановують пам'ять загиблих. На місці трагедії встановлено меморіал – скромну каплицю, куди приходять родичі, друзі та небайдужі. Для багатьох, як от Остапа Хміля чи Івана Куца, цей день залишається відкритою раною. Скнилівська трагедія – це не лише історія про авіакатастрофу, а й про людську недбалість, яка коштувала надто дорого. Це нагадування про те, що за кожним видовищем стоїть величезна відповідальність, а за кожною втратою – невимовний біль. Пам'ять про 77 загиблих і сотні постраждалих назавжди залишиться в серцях українців, спонукаючи до змін, щоб подібне ніколи не повторилося.